Зараз кажи.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ми сьогодні мені качаємо Brawl Pass, вот він. Я, от, мені кажеться, лучше докачати десь, ну, максимум до десятого.
Ми ж ми тобі з твоїми квестами двадцятий апнем.
Хм. Да, вот, можете подивитися даже на мої квести. Но ми ранг не будемо, Ілюші щось ранги не вез.
Мені взагалі не везе, я апнув третій сільвер і то з... Кр- Ну, не дуже везучим способом, не дуже.
А. Давай бери іначе бойця. Я що, зря мало кубків брав. Вот такий у мене світлячок Ріко, дякую. Ну, я його десь, ну, недавно вибив.
Отак.
Колектор.
Котлетка.
Е, котлетка.
Ржак. Е.
<laughs> Нас тут кіт смішно спить. Ну ладно.
Сонне царство.
Ну так.
Динь-динь-динь. Зламали одну.
О, дивіться, які тут пулі прикольні.
Да, прикольні. У мене теж прикольні. О, диви, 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 диви.
Піх.
Зараз попаду.
Розказати, кстати, тактику.
Диви, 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 зараз попаду.
Е, Друзі, ви теж бажано слухайте. Дивіться, щоб іти в бой, набивайте три-чотири банки.
Вірно, хоча б дві. Ти вже будеш нормально.
Да, да, да. Нас...
Життя буде просто кайф.
Да, це в мене ще з моїм другом Захаром теж така тактика.
Да, тільки він особо зараз не грає. І це дуже жалко.
Ага.
Робимо так. М, ясно. Банки забери і тікай.
І тебе.
Тікай, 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 просто тікай.
Блін, не можу. Ні, ні, ні. Мене щас б'ють. Мене щас...
Тікай, тікай, тікай.
Мене щас... Ти щас позор!
А!
Блін, це Бонні. Давай я щас візьму Бонні. Покажу, хто тут хазяїн. Давай.
То тут папочка, да?
Ну так. А ні, чекай, я ще на крайній мірі не буду йти. Давай кита поки що візьму.
Е, цей, який Френк краще? Такий Френк? Вот такий обичний Френк, такий Френк, чи такий Френк, чи вот такий Френк.
Давай такий пляжний. Не пляжний. Пляжний отакий, да.
А я думав, оцей.
Ну ладно, давай такий.
Бо він більше під зиму підходить. А, зима кінчається.
Логічно. Вже десяте лютого.
У нас якась єврозима. Снігу нема, зато сонце є. То є, с- то є сніг і сонце. То є сніг, сонця нема, ніхто не виходить.
Угу.
То мороз, теж ніхто не виходить. Ну що за приколи?
Реально. А, а що, весною буде сніг?
<laughs> Ну да. Весною теж може випасти.
Ну це рідкісно. Іменно в березні.
Угу. Именно, якщо именно в березні. О, диви! Диви.
Ти що, забувся нашу тактику? Три-чотири банки.
Да, да. Угу. Обязательно.
Ну, максимум, якщо це дуже срочно, то дві.
Слухаємо.
Все, п'ять банок ідеально.
Все, ми можемо.
Максимум п'ять.
У!
Стріляй, стріляй.
Я не попадаю. За банкою йди.
М-м. Диви.
Апо.
Ми можемо. Ми можемо або отак зробити.
О. Щас.
Ой, мене закрили.
Давай, реально. А ну чекай, де Міпл? Де Міпл? Він десь тут.
Він кусти зламав.
Ой, який він поганий. О, вот він, вот.
О, він не закрив.
Вот він. Давай.
Мені дуже везе, мене закрили. У, у, я на защиту стану, я поки що на щиту.
Погнали, все, на сім банок. М, Багато шансів. Що ми винесемо? Привіт.
Дуже.
Хочеш рулі?
<laughs> Не, не вис... используй це.
Її винесло, винесло. Щоб у нас не було нічого там порівну.
Все, easy.
Діз, діз, діз. Ну це не вам, це не вам, це не вам.
Easy катка. Хм, Хто проти нас? Так, скільки в тебе тут квестиків? Е,
О, хорошо, давай играть снова. А, блин. Ладно, давай.
е, сі, сі, сі. Ух, що?
Э, редкий.
Ага. Угу. І. Помниш, е, помниш команду Байрон і цей Дах?
А.
Це взагалі була команда читер.
Да, бо він не хілить я його. Ну він мене більше міг хілити, бо у нього ж ще ж він кидає хілиться і ще хілить.
Да. Е, кого взяти, кого взяти, кого взяти?
Ну, зараз я тобі предложу.
Е, давай шельку. Ні, давай не шельку.
Чекай, чекай, чекай секунду.
О! Його.
Кого?
Його.
Давай Діно. Давай. Ага. Я буду китом.
Зараз шапне мені п'ятсот кубків і взагалі буде муа, белісимо.
М.
Зараз шапне мені двадцять п'ятий ранг, а потім тридцятий, а потім взагалі тисячу кубків апне.
<laughs> Ну да.
Хотілось би б так. Хотілось би б так. Ну, тисяча кубків це просто нереально. Я ледве як Едгара апнув.
М.
О, кстати, якщо ви побачили, то під моїм ніком є титул K O of Brawl Stars. Ну да, я чуть-чуть позадротив. Ну да, прийшлось. Ну мені вже приходилось. О, диви, диви, диви. Диви, прикол, диви.
А диви прикол, нам треба вже банки якби добувати. Бо в мене щось таке чувство, що зараз ми перше місце не займемо чогось. Ніта!
Тікай. О, як?
<gasps> Та як? Я ж могла нажати.
Одночасно сказали як.
Давай грати знову.
Ну нічого, буває, буває. Навіть популярні блогери помирають деколи. Буває, буває.
Кстати, якщо вам не важко, підпишіться на нас.
Да, вам дуже тяжко, да? Я підписую, я, я знімав на своє, ві- на свій канал відео, я вам його подивились почти ноль. Бо я майн знімав. Ну, ну, якщо хочете, можете зайти.
Угу.
Написати Рома Бехта і там висвіт.
Кстати, у нас міні-голосування буде. Дивіться, хто що хоче. Дивіться, якщо ви хочете, щоб ми знімали більше Роблокса, підписуйтесь. Якщо ви хочете.
Хто більше хоче Бравла,
Лайки, лайки.
лайк, лайк. А можна ще колокольчик поставити, тільки я не знаю, як це буде по-українську.
Угу.
Ukraine Mobile.
Ну, колокольчик. Просто колокольчик.
Дзвіночок.
Дзвіночок, е, якщо е, ви за <clears throat> Майнкрафт.
За, вообще за Майн, да. Майна не дуже хочеться багато, бо. У це.
У мене багато не буває. <gasps> Там Роза десять банок.
Та я про те саме. О, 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 тікай. Кустика хили. Кустика хили. Кустика! О, тімиться. Тікай!
Ні!
Я зараз спавнюсь.
<laughs>
Сам тік. Ей, Борі, Борі, Борі.
Давай, в кустики, в кустики. Кустики.
М. Ні, ні, не надо. Не надо. М, я почти його застанив. Почти.
Чекай, якщо він ще сюди піде, я можу використати коробку і це, і піти він наче кустик.
Ну, топ два вже буде хорошо.
О, він туди пішов. <gasps> Хоч би нам. Все. На нас кіт прийшов.
О, я заскамив! Я заскамив Едгара зараз.
Да. Зараз будете, може, чути муркання.
<laughs> Ефект.
<laughs>
Хай.
Ну, топ два теж.
Я не міг там тупо. У мене ноль банок.
Mm.
Я не міг так.
Засейвили.
Хоча б засейвили кубчик.
Так, Лола, не, не цей, ми тут для підписчиків стараємось.
Да, стараємося. Сяк-ляк. Сойдет. Сяк-ляк сойдет. Ми, ми в так...
Я такий.
Ми, ми в цьому скіні заспавнились на спайка. Ми в цьому скіні на спайка заспавнились.
А, в тому скіні. У нас є какашка Спайк. Так називається той скін.
Ой, ні, тікай, ні, не йди, не йди.
<gasps> Вот він! Ні, мене окружили! <laughs>
Я живу. I am жить. I am жить.
Ну, я хотів жити, але в мене не вийшло.
О, ну зато один квест. Дивіться, це геніальний момент. п'ятсот, давайте вже додаємо. О, п'ятсот сімдесят два.
Нарешті. О!
Дивіться, ми мені скільки ап.
В кінці, в кінці, в кінці.
Да-да-да, да-да-да.
Головне не забути. Так, кстати, в мене скоро буде д- сто два куб, сто два гема. Дунь-дунь-дунь, дунь-дунь-дунь. Так, кого взяти? Сурджа.
Я. сто двадцять п'ять.
Дуже багато надо. О, кстати, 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 кстати. Заходьте в оці новини, і, і там, типу, буде оцей Невс, і тут ці. Во, появляється отаке.
І голосуйте.
Е, і ви голосуйте за Чарлі.
Да, ми проти.
Ну, це вже по вашому бажанню.
Мгм.
Чарлі буде краще, як на мене.
Мгм. М, На мене теж. Вона в мене є. Но мені просто кредити дадуть.
Ну, або це не так працює. Це я не знаю. Бо казали, щось дадуть нам шість подарунків, тисяча цих, е, тисяча монет, е, двадцять, двадцять стардропів, е,
Блінги.
дві тисячі п'ятсот блінгів і...
І скін такий.
Да, і, скі...
Валентин любий.
і любий скін Валентин, і ще два гіперзарядних е, оці. Ну, гіперзарядні стардропи можуть пригодитись.
Стардроп. Ну да. Вроде без них гіперзаряди падають.
Да, да, да. З них більше нічого не падає. А якщо в тебе є всі гіперзаряди, то тільки коїни падають. Ну, тисяча коїнів.
Ну,
На халяву.
ну кони. Ну вони, в принципі, в принципі, по логіці нормально. О, я дві банки знайшла.
У, не забирай. Ладно.
Пізно. Ну тут просто хтось в котиках може зайти. Мені треба зараз мати хоча б багато банок.
Ти граєш за кота, біля нас сидить кіт, не пригай.
Ну да, да, да.
Ти граєш за кота, біля нас сидить ще один кіт. Получається вже два кота.
Або я можу стрибнути на Леона. Зачем? Давай, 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 давай.
Я дефай, я дефай, я дефай. Кіт ульту прокакав.
Ёшкин кот.
Там було тупо жити.
Може, не цей режим, ну реально.
А що буде? В тебе п'ять п'ять п'ять.
Да. А, ну да. Так. Е, да.
Е,
Гаразд, друзі. А ну, на це ми закінчуємо. Відкривати ми будемо в следующем відео. Давайте, всім пока-пока.
Да, ну. Пока!